Вітаю! У цьому відео поговоримо про догляд за трояндами восени. Що потрібно зробити, щоб ваші троянди зараз не витрачали даремно свої сили, і що робити не потрібно. Слава Україні! Мене звати Оксана і ви на моєму каналі. Я садівник-любитель, обожнюю вирощувати квіти, рослинки. Тому запрошую вас у сад, поділюся з вами своїм досвідом, розкажу вам і покажу, що роблю в цей час я. Запрошую, ходімте. То що ж робити з трояндами восени? Обов'язково потрібно підживити осінніми добривами, фосфорно-калійним, щоб гарно зайшли в зиму і, звичайно, обрізати. Відео про те, як я удобрювала свої трояндочки, є у мене на каналі, можете переглянути. Не поспішайте з обрізкою. Якщо троянди ще квітнуть, не зрізаємо квіти. Ось в мене цей кущ ще дуже гарно квітне. Тому що кущ має готуватись до зими, а обрізаючи, ми стимулюємо зростання нових пагонів, які вже не встигнуть визріти до зими. Я восени не обрізала квіти, і ось перецвівши на кущах сформувались насінневі коробочки. Ось такі, бачите? Що потрібно зараз зробити, щоб ваш кущ не витрачав сили? Ми нормуємо кількість цих коробочок, тому що на дозрівання насіннячка йде дуже багато сили. Тому пообривати і позалишати ось так по одній штучці на гілочці. Так, є ще інші кущі. Зараз перейдемо на іншу трояндочку, я вам покажу. Там є молоді пагони і покажу, що з ними потрібно зробити. Ось так пронормували, залишили по одній. Так, ходімте, покажу вам ще трояндочки в своєму саду. Є кущі, на яких виросли ось такі молоді пагони. Їх дуже добре видно, вони такі молодесенькі, тонесенькі, ще не задерев'янілі. Я поки що зрізати їх не буду, залишу, можливо, осінь буде тепла і ця гілочка встигне визріти і гарно зайти в зиму. Якщо ж не встигне, ну, прийдеться її обрізати, тому що вона все одно не перезимує. Як тільки будуть гарні перші морози, ви ці гілочки дуже добре будете бачити. Вони опустять своє листячко, опустять свою ось цю голову. Що ж можна зробити зараз? Зараз я ось просто зріжу вершечок.
І хай дозріває трояндочка. Буду чекати. Готую я свої трояндочки до зими, вже буду обробляти. Хорус плюс актара, не тільки кущики і ґрунт навколо троянд. Приберу листячко навколо кущів, щоб було менше захворювань. І потрошку буду готувати до обрізки. Обрізаю я троянди на зиму не дуже, тільки гілки, які хворі або які заважають вкрити троянду. Панство українське, готуємо свої трояндочки до зими. І потішать вони нас своєю красою в наступному році. Дякую всім за перегляди, дякую за коментарі і вподобайки, дякую за підписки. Щиро ділюся з вами своїм досвідом. І ви знаєте, дуже радію, що нас так багато однодумців, так багато переписуємося, ділимося своїм досвідом. Це насправді дуже класно і дуже круто. Бажаю кожному, кожному, хай все вдається. Насаджуйте квіти, насаджуйте дерева, озеленюємо нашу прекрасну Україну. Щиро дякую, до нових зустрічей. Все буде Україна!